Судове засідання оголошується відкритим. Продовжується розгляд цивільної справи за позовом Бойка Ігоря Григоровича до Белець Романа Валерійовича про зобов'язання вчинити дії відшкодування моральної шкоди. Секретар, доповідайте, хто з'явився в засідання суду, та повідомте умови фіксації судового процесу.
В засіданні суду присутня сторона відповідача, фіксування здійснюється програмою ОКЗ, крім того, здійснюється онлайн-трансляцією.
Суд встановлює особу, яка з'явилася в засіданні суду. Будь ласка, представтеся.
Представник відповідача Савченко Тетяна Вікторівна, адреса для листування: місто Київ, вулиця Малотенка, 9, квартира 99, представляє інтереси на підставі договору та ордеру.
Добре, дякую, присядьте. Справу розглядає Оболонський районний суд міста Києва в складі головуючого судді Ткач за участі секретаря судового засідання Тягіла. Чи будуть відводи сторони суду?
Відсутня.
Учасники судового процесу, права і обов'язки відомі, зрозумілі, є необхідність роз'яснювати.
Відомо, зрозуміло.
Суд повідомляє, що позивач та представники позивача про сьогоднішнє судове засідання з представниками та з допомогою телефону представники уточнювали дату призначення, дата узгоджувалася про призначення слухання справи на сьогодні, 13 березня 2025 року. Про сьогоднішнє судове засідання, крім того, сторона позивача повідомлялася шляхом направлення судових повісток за допомогою системи «Електронний суд». Водночас на адресу суду 11 березня, 12 березня та 13 березня надійшли клопотання від позивача та представників, зокрема, від позивача Бойка Ігоря Григоровича 11.03.2025 року надійшло клопотання про відкладення розгляду справи, призначеного на сьогодні, 13 березня 2025 року, в якому зазначається, що позивач бажає особисто надати суду пояснення щодо обставин справи. Однак 27.02.2025 року листом Київського апеляційного суду його викликано на 13.03.2025 року, 14 годині 50 хвилин для розгляду апеляційної скарги на ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від 27.11.2024 року про арешт майна у кримінальному провадженні, номер якого зазначається. З огляду на зазначене, позивач просить визнати поважними причини його неявки в судове засідання 13 березня 2025 року о 14 годині 00 хвилин та відкласти розгляд справи на іншу дату. А до даного клопотання додається супровідний лист Київського апеляційного суду від 27.02.2025 року, адресований Бойку Ігорю Григоровичу, в якому зазначається, що Київський апеляційний суд в порядку статті 422 КПК України повідомляє, що розгляд апеляційної скарги представника Бойка Ігоря Григоровича на ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від 27.11.2024 про арешт майна у кримінальному провадженні, номер якого зазначається, призначено на 13.03.2025 року о 14 годині 50 хвилин. Крім того, 12 березня 2025 року від представника позивача Меркулової Лариси Анатоліївни надійшло клопотання про відкладення розгляду справи, призначено на 13 березня 2025 року, в якому серед іншого зазначається, що в попередньому судовому засіданні задоволено клопотання представників позивача про оголошення в судовому засіданні перерви для надання можливості позивачу надати свої пояснення особисто. 27 лютого 2025 року позивачем отримано лист Київського апеляційного суду, відповідно до якого розгляд апеляційної скарги представника Бойка Ігоря Григоровича на ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від 27.11.2024 року. Призначено на 13.03.2025 року о 14 годині 50 хвилин. Таким чином, виходячи з вище викладеного, у зв'язку з неможливістю позивача прибути в судове засідання 13.03.2025 та надати пояснення особисто, просить суд визнати поважними причини її неявки в судове засідання 13 березня 2025 року та відкласти розгляд справи на іншу дату. Сьогодні, 13.03.2024 року, від Представника позивача Ножовник Олени Іванівни також надійшло клопотання про відкладення судового засідання, в якому серед іншого зазначається, що судове засідання по даній справі призначено на 13 березня 2025 року о 14 годині. Під час призначення судового засідання вона як представник позивача повідомила суд, що 13 березня 2025 о 15 годині приймає участь як захисник у кримінальній справі у Вищому антикорупційному суді та не зможе прибути до Оболонського районного суду міста Києва для участі у даній справі. Головуючий суддя проігнорувала її повідомлення, призначила судове засідання на 14, розуміючи, що взяти участь в судовому засіданні вона не може. В підтвердження поважності неявки в судове засідання долучає витяг з сайту судової влади. Просить відкласти розгляд справи за позовом Бойка до Белець про зобов'язання вчинити дії, відшкодування моральної шкоди та не слухати справу без її участі як представника позивача. Розуміючи завантаженість суду, однак по можливості просить не призначати розгляд справи на 18, 19, 24-28, 31 березня, 1-3, 7-10, 15-22, 28-30 квітня, 5, 7, 8, 13, 14, 20, 23, 26, 29 травня, 2, 5, 10, 30 червня 2025 року, так як в ці дні вона приймає участь в інших засіданнях поза межами Оболонського районного суду міста Києва. Суд ставить на обговорення питання щодо відкладення розгляду справи, враховуючи надіслані та оголошені клопотання від позивача та двох представників позивача. Будь ласка, ваша позиція.
Вважаємо за можливе здійснювати розгляд, оскільки зі сторонами з усіма була погоджена дата. Більше того, у позивача дата в судове засідання в апеляційному суді призначена вже після того, як тут була призначена справа, тобто фактично тоді мало бути відкладення в Київському апеляційному суді. Всі доводи вже були викладені в усіх процесуальних документах, тобто якщо особа бажала скористатися своїм правом і надати ще якісь пояснення, з позивачем була узгоджена дата. З многочисленними представниками також була узгоджена дата, тобто особа фактично просто не скористалася своїм правом на участь судового засідання. Вважаємо за можливе здійснювати розгляд, оскільки і так вже досить довго тягнеться справа.
Дякую, присядьте, якщо у вас все. Враховуючи думку учасника судового процесу, беручи до уваги, що сьогодні це перше таке клопотання, яке надійшло від сторони позивача, зокрема самого позивача, беручи вказану обставину, суд вважає за можливе задовольнити клопотання сторони позивача та оголосити в судовому засіданні перерву, враховуючи запропоновані дати стороною позивача, в які дні представник, зокрема Ножовник Олена Іванівна, зазначила, що не може приймати участь у межах розгляду даної справи у зв'язку з участю в інших слуханнях по інших справах. Пропоную визначитися з датою наступного слухання. Скажіть, будь ласка, 20 березня 2025 року о 12 годині.
Так, я вільна.
Вільно. Добре, тоді в судовому засіданні оголошується перерва до 20 березня 2025 року о 12 годині 00 хвилин. Судове засідання закінчено.